Гарбуз у селі здавна вважався не просто овочем, а справжнім скарбом на господарстві. Його цінували за врожайність, користь і довге зберігання, а насіння гарбуза — то окрема цінність, яку берегли майже як золото. У кожній хаті, де вирощували гарбузи, завжди відбирали найкращі плоди на насіння, бо від того залежало, якими будуть гарбузи наступного року: чи солодкі, чи великі, чи гарні на вигляд. Тому тема зберігання гарбузового насіння не дрібниця, а справжня сільська наука, перевірена поколіннями. У давнину ніхто не біг до магазину чи на базар за насінням, бо кожен господар знав: краще зібрати своє, бо воно знає свій город. Те насіння, що виросло на місцевій землі, пристосоване до клімату, до ґрунту, до дощу й до сонця саме в тому місці, де живеш. І таке насіння завжди краще сходить, не вимерзає і дає стабільний урожай. Тож турбота про насіння — це не просто звичка, а частина мудрого господарювання, де все пов'язано: і земля, і праця, і спадщина. Збереження гарбузового насіння має ще одну важливу причину – економічну. Бо коли навесні ціни на насіння ростуть, а якість купленого часто під сумнівом, то своє домашнє, чисте й перевірене насіння – це гарантія, що весняна сівба не стане клопотом. До того ж, це своєрідне продовження традиції, адже кожен гарбуз, вирощений із власного зернятка, це ніби частинка минулого року, продовження праці рук, які садили й доглядали грядку. Є ще й інший бік питання – якість насіння. Бо не кожен гарбуз підходить для збору насіння. Досвідчені господарі знають: щоб отримати гарне потомство, треба вибрати гарбуз з найкращими ознаками, щоб був здоровий, не підгнилий, стиглий і достигав природно, а не зірваний завчасно. У таких плодах зернятко визріває повністю, міцніє, набирає сили. І якщо його правильно висушити та зберегти, то навесні воно дасть дружні сходи й потужні батоги, які принесуть новий урожай. Не можна оминути й того, що гарбузове насіння – це не тільки матеріал для посадки, а й поживний продукт. У селах його зберігали і для харчування: сушили, обсмажували, давали дітям як ласощі або перемелювали для лікування. Тому ставлення до насіння було дуже обережним. Ніколи не кидали його абияк, не сушили на сирому місці, не тримали поруч із вологими овочами. Адже гарбузове зернятко, хоч і здається міцним, дуже чутливе до вологи, холоду і затхлості. Звичайно, у сучасних умовах усе стало простіше, можна купити готові пакетики з насінням, навіть гібридні сорти, що обіцяють великі врожаї.
Але ті, хто має свій город і розуміє природу, добре знають: куплене насіння не завжди передає властивості батьківського плоду. І якщо посадити гібрид, то на наступний рік з нього вже може вирости щось зовсім інше. Тому селяни, які дбають про сталість сорту, завжди залишають своє насіння, яке передається з року в рік, як добра традиція, як частина родової культури. Варто згадати й про духовний зміст цієї справи. У багатьох родинах відбір насіння мав навіть символічне значення: це була праця з благословенням. Господиня виймає насіння, промиває його у чистій воді, розкладає на рушнику і каже: «Щоб гарно зійшло, щоб не переводилося добро в хаті». Це ніби маленький обряд вдячності землі. І хоч нині мало хто звертає на це увагу, але саме в таких дрібницях криється сила народної традиції, турбота, уважність і віра в завтрашній день. Тож зберігання гарбузового насіння – це не просто технічна справа, це частина культури сільського життя, що вчить ощадності, поваги до праці й природи. Хто вміє берегти насіння, той ніколи не залишиться без урожаю. Бо з кожного маленького зернятка починається нове життя на городі, нова осінь з гарбузами і нова нагода відчути, як природа віддячує за дбайливість і її любов. Щоб гарбузове насіння добре збереглося до весни, треба починати дбати про нього ще з осені, коли збирають урожай. Бо найважливіше – це правильно вибрати гарбуз, з якого насіння братиметься. Досвідчені городники кажуть: не кожен плід годиться на насіння. Найкраще брати гарбуз, що виріс на сонячному місці, без ознак гнилі чи ураження шкідниками, який повністю дозрів на городі, а не доспівав удома. Такий гарбуз має тверду шкірку, насичений колір і приємний запах, а його насіння всередині повне, міцне, з щільною шкіркою. Вибирають зазвичай один-два найкращі гарбузи з усього врожаю, ті, що найкраще передають властивості сорту. Коли гарбуз обрано, не слід поспішати його розрізати. Треба дати йому полежати кілька тижнів у сухому, теплому місці, щоб насіння встигло остаточно дозріти. Лише після цього розрізають гарбуз, обережно виймають насіння руками, не ріжучи ножем, щоб не пошкодити зернятка. Потім насіння обов'язково промивають у чистій воді, щоб зняти залишки м'якоті, бо саме вони згодом можуть стати причиною появи плісняви під час зберігання. Промите насіння розкладають на чисту тканину або папір у один шар. Важливо, щоб воно не лежало купками, бо тоді нижні зернятка можуть зіпсуватись. Сушіння – один із найважливіших етапів.
У селі здавна знали: гарбузове насіння боїться і сирості, і надмірного тепла. Тому його сушать у теплому, але не гарячому місці, наприклад, біля печі або на горищі, де є гарна вентиляція. Не можна ставити насіння на сонце, бо від прямих променів воно пересихає, тріскається, втрачає схожість. Сушити треба повільно, кілька днів, аж поки насіння стане сухим на дотик і перестане гнутися. Добре висушене зернятко тверде, блискуче і не має запаху сирості. Якщо є сумнів, краще ще день-два потримати, ніж потім втратити весь запас через плісняву. Після сушіння насіння треба відсортувати. Часто буває, що серед гарних зерняток трапляються тонкі, порожні або надщерблені, їх відразу відкладають убік. Для перевірки схожості господарі іноді кидають насіння у воду. Ті, що спливають, зазвичай порожні, а ті, що тонуть, найкращі. Це проста, але дуже надійна народна перевірка. Так можна відібрати тільки найсильніше насіння, яке потім дасть добрий урожай. Коли насіння висушене і відібране, постає питання, як його правильно зберігати. Найперше правило – сухість. Волога для насіння – ворог номер один. Тому його не можна тримати в поліетиленових пакетах чи банках без доступу повітря, там швидко з'являється конденсат. Найкраще насіння зберігати у полотняних або паперових мішечках, які дихають. Дехто робить маленькі мішечки з старої льняної сорочки або рушника, вони добре пропускають повітря і не набирають зайвої вологи. Можна зберігати і в скляній банці, але тоді обов'язково треба покласти туди шматочок паперу чи тканини для вбирання вологи, а саму банку не закривати герметично. Місце для зберігання має бути сухим, без різких перепадів температури. Найкраще насіння почувається в прохолодному приміщенні, де температура тримається в межах 10-15 градусів. Не варто тримати його біля картоплі чи буряків, які виділяють вологу. І ще одна порада – не зберігати насіння біля диму, палива чи фарб, бо воно легко вбирає запахи. У старих хатах для цього обирали шафу, комору або навіть просто полицю на горищі, де сухо й тихо. Ще одна важлива дрібниця – підписувати насіння, бо коли весна прийде, можна й забути, з якого гарбуза воно зібране. Тому господарі часто прив'язують до мішечка записку: «Гарбуз із грядки біля тину, жовтий солодкий». Це здається дрібницею, але саме так формують свої родові сорти, ті, що роками залишаються на господарстві. Адже різні гарбузи бувають: столові, кормові, мускатні, і кожен має своє призначення. Якщо змішати все докупи, можна втратити потрібний сорт.
Є ще одна порада, яку знають старі городники: не варто зберігати насіння поруч із сильно пахучими травами чи спеціями. Гарбузове насіння має властивість вбирати запахи, тому краще тримати його окремо від сушених яблук, цибулі чи часнику. А якщо в хаті сиро, можна покласти поруч з мішечком кілька зернин рису або шматочок деревного вугілля, вони вбиратимуть зайву вологу. Це простий спосіб запобігти псуванню. І нарешті, не забувай перевіряти насіння взимку. Хоча б раз на місяць варто глянути, чи не з'явився запах затхлості або сліди плісняви. Якщо помітно, що насіння стало вологим, його треба одразу просушити, бо коли волога потрапить усередину, навесні таке зернятко вже не проросте. Таким чином, головне правило для кожного господаря — ставитися до насіння з такою ж увагою, як до врожаю. Бо те, що збережеш узимку, те й пожнеш восени. І якщо насіння вибране з розумом, висушене як слід і зберігається в належних умовах, то весняна грядка неодмінно віддячить густими сходами і великими, гарними гарбузами. Наші діди і баби знали силу гарбузового насіння задовго до того, як з'явилися поради в книжках чи в інтернеті. У селі все трималося на власному досвіді, а досвід цей передавався через слово, приклад і звичку. Як і з усім, що стосується землі, головне було не поспішати, робити з розумом і з повагою до природи. Тому зберігання гарбузового насіння у минулі часи мало свої перевірені роками способи, і кожна господиня знала, як це зробити так, щоб весною усе зійшло як з ниточки. Колись, коли не було поліетиленових пакетів чи фабричних коробочок, насіння зберігали у полотняних торбинках або в маленьких полотняних вузликах, які самі шили з чистої тканини. Найчастіше брали полотно з льону або коноплі. Воно було міцне, дихало і не затримувало вологу. Ці мішечки вішали в сухому місці, на горищі, біля печі, або клали у дерев'яну скриню з іншими насіннєвими запасами. У багатьох родинах така скриня була особливою. Там зберігалося зерно, бобове, квасоля, насіння огірків, кабачків і, звичайно ж, гарбуза. І кожен пакетик був підписаний або помічений ниточкою певного кольору, щоб знати, де чий сорт. Дехто зберігав насіння у глиняних горщиках, накривши зверху полотном або папером.
Так насіння було захищене від мишей, пилу та сирості. У господарстві, де стояла піч, часто робили так: ставили горщик з насінням на горищі над комином, де завжди сухо і трохи тепло. Там не було ні сирості, ні різких перепадів температури. Такий спосіб простий, але дуже надійний. Гарбузове насіння могло пролежати навіть кілька років, не втративши схожості. Ще один старий метод – тримати насіння у скляній банці з попелом. Попіл брався з чистого деревного жару, переважно з дров твердих порід. Насіння пересипали попелом і закривали тканиною або корком. Попіл вбирав вологу і не давав з'являтися плісняві. У деяких селах так само зберігали і квасолю чи горох. Такий спосіб був дуже популярним у вологих хатах, де взимку насіння могло швидко відсиріти. Є ще один цікавий народний прийом: насіння гарбуза клали в полотняний мішечок, а мішечок – у торбу з просом чи кукурудзяним зерном. Таким чином насіння зберігалося в теплі, у сухому середовищі, де волога не мала доступу. Просо чи кукурудза вбирали все зайве, і навесні, коли мішечок діставали, насіння залишалося таким самим, як восени, сухим, чистим, з приємним запахом. А ще наші предки знали: насіння не любить сварки. Казали, що коли господиня сердита або в хаті гучна лайка, то насіння ображається і навесні сходить гірше. Може, це й забобон, але старі люди ставилися до цього серйозно. Насіння діставали тихенько, не гаючи часу, розкладали на рушнику і сушили без поспіху. Вважалося, що якщо його сушити з добрими думками, урожай буде щедрим. Тому процес вибирання насіння часто супроводжувався спокоєм і навіть певним благоговінням. Це була частина повсякденної культури, де навіть проста праця мала душу. Порівнюючи з сучасними методами, можна сказати, що більшість старих способів нічим не гірші, а часто й надійніші. Тепер дехто зберігає насіння в холодильнику або в пластикових контейнерах, але якщо подивитись уважно, то й старі господарі досягали того самого, просто своїми природними засобами. Вони знали, що головне – це сухість, спокій і постійна температура. І не треба було складних приладів, бо все робилося за відчуттям. Рукою торкнувся, понюхав, і вже знаєш, чи готове. У деяких селах, особливо на Поліссі, практикували ще й спільне зберігання насіння.
Наприклад, кілька родин об'єднували свої запаси в одній коморі, яку ретельно охороняли від мишей. Там кожен мав свою полицю або коробку, і час від часу господині перевіряли, щоб не з'явилася вогкість. Такі спільні насіннєві запаси були частиною громади, їх берегли як хліб, бо це було майбутнє села. Цікаво, що навіть у складні часи, під час воєн чи нестачі, люди завжди залишали трохи насіння на весну. Могло не бути всього – картоплі, сала, але жменьку гарбузового насіння берегли, бо знали – посадиш і знову матимеш їжу. У цьому була мудрість виживання. А тепер, коли багато хто купує все готове, ця звичка здається дрібницею. Проте старі господарі мали рацію. Хто не береже насіння, той втрачає корінь своєї землі. У наш час, коли говорять про екологію та органічне землеробство, усе більше людей повертаються до цих старих способів. Вони розуміють, що власне насіння – це не тільки про економію, а й про сталість, про збереження різноманіття і традицій. Адже старі сорти гарбузів, які колись росли на наших городах, часто вже не зустрічаються в магазинах. Їх можна відродити лише через власне насіння, яке передавалося від бабусі до онуки, від діда до внука. Так народні методи, перевірені десятиліттями, і сьогодні залишаються актуальними. Вони прості, але в них закладено головне – спостережливість, любов до землі та досвід, накопичений поколіннями. І, як казали в народі, не шукай чуда, шукай старий спосіб, бо він тебе не підведе. Зберегти гарбузове насіння до весни – це не просто справа техніки, а перевірка уважності та дбайливості господаря. Весною, коли приходить час сіяти, часто саме тоді видно, хто як доглядав своє насіння. Бо насіння, яке зимувало правильно, легко проростає, має сильні паростки і дає рівні сходи. А якщо в хаті було сиро, якщо його тримали біля печі або в поліетилені, воно або пересохло, або втратило силу. І тоді з 10 зернят зійдуть лише два, а решта пропаде. Тому варто підсумувати головне, як не зіпсувати те, що так старанно було зібране восени. Перше і найголовніше правило – це постійна перевірка. Насіння не любить, коли про нього забувають. Узимку хоч раз на місяць треба оглянути мішечки, баночки чи скриньку. Якщо побачите вологу, патьоки, запах затхлості або плями, не чекайте до весни, розсипте насіння тонким шаром. Просушіть біля теплої грубки або біля батареї, але не на самому металі.
Потім знову запакуйте в суху тканину чи папір. Так ви врятуєте запас і збережете схожість. Бо часто навіть невелика волога, що потрапила в мішечок, може за кілька тижнів зіпсувати всю партію. Друге. Не варто зберігати насіння надто довго. Гарбузове насіння, хоч і міцне, має свій вік. Найкраща схожість у перші 2 роки після збору. Потім вона поступово знижується. Тому якщо ви маєте кілька торбинок, старіші висівайте першими, а нові залишайте на потім. Дехто намагається оновлювати насіння щороку, щоб не ризикувати. Це добра звичка, яка допомагає підтримувати сорт свіжим і сильним. А от тримати насіння 5 чи 6 років немає сенсу, бо воно вже не дає дружних сходів, навіть якщо зовні виглядає добре. Третє – обережність перед самою посадкою. Не можна одразу сіяти насіння з холодного приміщення у теплу землю. Йому потрібен час, щоб прокинутися. За кілька днів до посіву варто дістати насіння, перевірити, відібрати найповніші зернятка, а решту відкласти. Можна зробити пробне замочування, покласти жменьку насіння у вологу ганчірку і потримати в теплі 2-3 дні. Якщо більшість зернят проклюнуться, усе гаразд. Якщо ж лише одиниці, значить, насіння вже старе або було неправильно збережене. Це проста перевірка, яка допоможе не втратити час весною. Ще одне важливе застереження – не пересушити насіння. Дехто, боячись вологи, сушить його занадто сильно, аж до крихкості. Таке насіння потім важко сходить, бо його зародок пошкоджений. Добре висушене зернятко має бути тверде, але не ламке, гладке і рівне на дотик. Якщо воно тріскає під пальцями, значить, пересушене. Усе повинно бути з мірою, як і в будь-якій справі на землі. Також треба зважати на чистоту. Якщо гарбузи росли поруч із кабачками чи іншими видами гарбузових, може статися перезапилення. У такому разі наступного року гарбузи вийдуть чужими, несмачними або дрібними. Тому для насіння краще вибирати гарбузи, що росли окремо, хоча б за кілька метрів від інших рослин того ж роду. Це дрібниці, але вона впливає на результат. Адже насіння – це не просто зернятко, а носій усіх властивостей сорту. І якщо їх змішати, то втратиться чистота роду. Щоб уникнути псування від шкідників, можна скористатися ще однією старою хитрістю – покласти до насіння кілька сухих листків лавра або трохи часникової лушпайки. Вони відлякують мишей і комах. У давнину також клали гілочку м'яти або полину. Запахи цих трав не люблять ні жучки, ні миші. Це натуральні засоби, які не шкодять насінню і не залишають сторонніх запахів.
Весною, коли ви вже відкриєте торбинку з насінням, уважно придивіться до нього. Добре насіння має приємний чистий запах, без ознак затхлості. Його легко пересипати між пальцями, воно сипке, не липне і не темне. Якщо бачите, що насіння злиплося або потемніло, не шкодуйте, відкладіть його. Зіпсоване насіння не дасть урожаю, а тільки забере сили в землі. Краще менше, але якісного, бо гарбуз росте потужною рослиною, і кожна насінина потребує простору. Насамкінець варто сказати: зберігання насіння — це справа, яка вчить терпінню. Тут не можна поспішати і не можна легковажити. Від кожного вашого кроку, від вибору гарбуза до останнього дня перед посівом, залежить, яким буде майбутній урожай. У селі кажуть: хто насіння береже, тому й земля віддячує. І це правда, бо земля любить уважного господаря. Якщо ти вкладаєш у неї добру працю, чесність і дбайливість, вона сторицею повертає. Тож не лінуйтесь, не залишайте насіння на потім і не довіряйте все магазинам. Ваше насіння — це ваша сила, ваш досвід і ваша незалежність. Збережіть його, дбайте про нього, передавайте дітям і внукам. Бо в кожній жменьці гарбузових зерняток ціла історія господарства, родини і землі. І коли навесні на городі проросте перший пагінець, ви відчуєте, що всі зимові турботи були недаремні. Бо це і є справжнє селянське щастя — бачити, як із того, що ти беріг, народжується нове життя.